Не кожне прикарпатське село може похвалитися власним гербом, а от Лолин Долинського району має справді унікальний герб. На ньому зображено два серця – символ першого кохання студента Івана Франка та доньки місцевого священника Ольги Рошкевич. Щороку в останню неділю серпня мальовниче бойківське село збирає справжніх шанувальників творчості Каменяра, щоб квітами, музикою і літературним словом вшанувати його пам'ять.
Кажуть, що село гарне, бо взяло назву від бога кохання Леля. Гарний молодий парубок закохує в себе дівчат. А коли котрась із них йому надокучає, то він знаходить їй пару і робить цю пару щасливою на все життя.
Франковий музей у Лолині – це втілена в експонатах розповідь про зустріч і розлуку двох молодих людей, кожному з яких судилася непроста доля. Іван Франко вперше побував у Лолині тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, і два найяскравіші спогади залишилися в його душі – убогі селянські хати та бездонні очі доньки отця Рошкевича Ольги. Історія довгих листувань та коротких побачень тривала п'ять років. Проте побожна родина священника не дозволила доньці вийти заміж за студента-революціонера, який занадто часто потрапляв під нагляд поліції. Ольга одружилася з іншим, народила дітей. Свого незабутнього друга вона пережила майже на два десятиліття.
Коли важкохворий Іван Франко через сестри, сестру Михайлину попросив її, щоб вона прийшла бодай хоч попрощатися, гірко залилася слізьми і сказала ні. Боялася, що оживе припорошений попелом віків біль. Не написала навіть спогадів про Франка. Це зробила її сестра Михайлина. Відмовляла у зустрічах дослідникам франкової творчості. І тільки просила, щоб його листи до неї поклали їй у труну під голову.
Сьогодні Лолин та його історія цікавить не лише шанувальників красивих любовних історій, але й серйозних дослідників творчості Каменяра. Адже багатий етнографічний матеріал, який письменник зібрав свого часу у цьому бойківському краї, надихнув його на написання численних творів, найвідоміших з яких – драма «Украдене щастя».
Ми маємо гостей багато і за кордону, маємо з Києва, маємо науковців, які е, хочуть подивитись або прочитати, ознайомитися із дійсності з тим селом. Тому ми сьогодні багаті не на тільки шкільні екскурсії, а е, на солідні делегації, які е, часто з Моршина, от як відпочивають, гуртуються, приїжджають до нас. Значить, навколо було, навіть з Буковелі заїжджали цілі групи. Буває так, що і в восьмій годині приходиться відкривати і проводити екскурсії, тому що люди по трасі їдуть, заїжджають.
Невдовзі про світ франкової творчості розповідатиме ще один мистецький об'єкт – символічний парк дерев'яних фігур, схожий на той, який створили у рідному селі письменника Нагуєвичах.
Ми заложили якраз іменно там цей скверик, де вперше зустрівся Іван Франко із Ольгою. І перший постамент, який стоїть, ну він викарбований на дереві, це є е, Мелодія двох сердець. Це і донині вони, обидвоє взявшись за руки, стоять над тим потічком, де колись уперше вони зустрілись.
Лолинське свято франкової поезії вже добре знають у межах області. Як сподівається сільський голова, наступного року під час святкувань ювілею Каменяра сюди завітають гості з усієї України.